Який прийшов в міністерство, не мав власної автівки в одному пальті, і пішов звідти без автівки і в тому ж самому пальті. Єдина людина, яка не займалася корупцією. Єдина людина, яка намагалася розбити їм те корито, вони побачили, що це не їх формат, що він їм просто заважає. Ну не та людина, їм потрібні ті люди, які будуть збирати хабарі і нести наверх. А в нього це просто не виходить. Він думає трішки про інше, він думає за культуру, він думає за Україну. Він розуміє, що таке патріотизм. От в чому культура, основне для культури, це я так вважаю, це патріот України. От він показав, ну, мабуть, він довів кожному громадянину нашої держави, що він справжній патріот. Тому я зараз пропоную, от, дам слово ще пану Любарцю. Ми тут зараз виступимо і підемо під Кабінет міністрів, і ще й...
Еще люди, они на ту сторону пошли.
Так? А чому вони пішли на ту сторону?
Мне сказали туда идти. Я посмотрела тут.